Ти так гарно спиш, як люба дитина, у мами єдина. Ти так гарно спиш, як ангелу Бога свого на колінах. Ти так гарно спиш, як книжка ні разу ще не відкрита. Ти так гарно спиш, як тиха у літі Різдвяна молитва. Ти так гарно пишеш, як небо втрачає світанкам по зірці, ти так гарно пишеш, як дощ віддає себе в місті бруківці. Ти так гарно пишеш, як час застрягає перлинами в мушлі. Ти так гарно пишеш, як вічність складає себе в наші душі. Ти так гарно мрієш, як батько про доню свою на війні. Ти так гарно мрієш, як скрипка, про дотик смичка по струні. Ти так гарно мрієш, як серце просяй коханих очей. Ти так гарно мрієш. Світло про крапку мільярдам ночей.